Я собі тут а, лежу, монтую відео. А Барончел прийшов до мене. Давай його, чухай, да? Чухай його давай. Чухай. Боже. Хтось каже, що з котами сложно. Яке сложно, дивіться. Поцарапаний трошки. А так нічого сложно. Вони тихенькі, вони не м'явкають. Порода Мейн-кун, бачите, по кісточкам на вухах. Це він руку хоче мою, щоб я гладив. Значить, не кричать, так як обичні коти, що будуть ходити, кричати, постійно щось їм надо. Їх як будто вдома немає. Один, один єдиний барон з чотирьох, ось цей. Вечором і утром. Давайте начну з утра. Ранком голодний. Значить, я ставлю будильник, щоб їхати на роботу. Якщо будильник не дзвонить, вони мене не будять. Сидять, ждуть. Тільки будильник позвонив, все, спати я більше не буду. Тому що ось цей кіт дуже голодний. Єдиний, який буде м'явкати. Ну і вечором, коли приходжу з роботи, він теж голодний, теж буде м'явкати. Надо буде вам засняти цей момент цікавий. Барон! Голодний? Дуже? Це ти такий голодний, барон? Бідний. Барончел. Оце тако не дасть нічого робити. <laughs> Нічого, тако сяде і буде ньоркати. А чому? А тому що сім часов. О, ще й ти бувся сьогодні. Під камеру, да? Ну, обично от барон. От, от в сім часов все, давай йому їсти. У нього все по, по, по времени, все точно. Да, барончел? Всі остальні ще будуть так ходити, крутитися, ніхто не буде так плакати, ньоркати, як барон. А якщо я буду зараз щось на кухні робити, він тако за спиною буде сидіти на цьому стульчику, да, і буде ньоркати. <laughs> Що давай йому їсти. Всі остальні вон біля тарелочок ждуть. Да, Оскар? Оскар по сраці хоче получити. Ладно, давайте вам дам їсти. Тож барон зараз, звісно, самий голодний кіт. Йому дай їсти, і все одно він ще буде їсти. Він завжди буде їсти, і він все буде їсти. Да, барончел? Самий голодний кіт в хаті. Ще один підійшов. Ну, цей більше по жопі любить отак. Він жопу підставляє і дубась його, дубась. Обично гладити треба, да? А це дивіться, бачите, <laughs> жопу. І по жопі його бий. Барон, а ти по голові його бий. Молодець.
Е, хвоста розпушив. Іди, хай тебе барон поб'є трохи. Ну що, барончик, будеш спати, да? Молодець. Ти теж готовишся вже спати? Боже, а на двір йдем? Звісно, йдем. Прям сонне царство. О, Буся, що, надоїло тобі? <laughs> Надоїло тобі на дворі? Не можеш сама відкрити? Я ж вроді не, не на ручку закрив. Заходь. Вроді тепло, якби на дворі. Нормально, не холодно. Вілюха, на двір? Де ти спав? Що я тебе не бачу? Мя. Мя. Да, отак вони по жопі люблять. А ваші коти? Оцей ні, це я по жопі не люблю. Це якщо я почну його по жопі, то мало мені місця в домі буде. О, сеньор Вілі. Мало мені місця буде в хаті. Якщо я тебе по жопі отак буду гепати, як отих остальних. Це опасний, самий старший кіт. Це його жінка, то вже дитина. Ну як дитина, вже взрослий кіт. Але бачите, мама його ще миє. Ну то взрослий кіт, а то його мама. А то його ризій папа. Ідеш на двір? Вілюх, давай. Іди. Давай, Віль. Давай. Ну він такий, не, не спішить. Він подумає, піти, не піти, потім собі потихеньку піде. Не спіша. Буся, іди сюди. Буся ужасно <laughs> не любить на руки, зараз я вам покажу. Не любить на руках бути. У, все, це вона починає вже скандалити, щоб її на землю пустити. Да, Буся? Да? Не любиш на руках бути? У-у-у. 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 І все, лапами, бачите, як мене відпихає? І все, яке на руках. Яке на руках, да? <laughs> Не дивись так на мене. Ну вона не буде царапати. Не, не впирайся так лапою. О! Ну все, відпускаю, відпускаю. Почухаю тебе тут чуть-чуть і відпускаю. Не кричи на мене. Не сварись на мене. Буся. <laughs> Ти ж не впирайся так лапою, що я тобі зроблю? О, Буся. Все, йдеш? Ну все, давай, давай, йди. Віллі.
Ідемо, я тебе випустю. Сьогодні хороша погода, сонце. Сухо. Вчора трошки покапало, але сьогодні сухо. Можете вийти, не будете грязні. Ні тумана, нічого нема, дивіться. Видно там всі гори. О, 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 о. А Буся де? Буся? О, Вілі, ти що? Охренєш ти повністю. Ти сам двері відкрив на балконі? Ну ти конь. Да, Вілюха. Відкрив. Якщо на ручку не закрити, то вони відкривають. Ну що, гуляйте, що я вам скажу. Поки хороша погода. Зараз вони. Значить так, це Буся, це мама, це Віллі. Самий перший кіт, який у нас появився, потім після ковіда зразу ми його купили на Лагоді Кому, там не пам'ятаю, як село називалось. Потім ми купили в Молдавії через рік Бусю. Потім в них появились котята, шість штук. І один, і другий ми оставили собі. Це Оскар, а то Барон. Він вже під п'ятнадцять кілограм важить, вже тяжчий за Вілю. А був раніше він, самий тяжкий, самий тяжеловес. Зараз вони поїдять трави, почистять кишки, побекаються, поваляються, от як Буся тільки що покрутилась, повалялась. Ну і це животні, вони люблять вулицю. Рози треба буде попідстригати. Ілюха, от вони тут люблять зразу їсти цю траву. Що вам тут? Треба якоїсь трави посадити? Іменно ось таку. Вона висока, їм хорошо її кусати. Цей кущ треба буде обрізати засохший. На, Вілюха, ось бачите, таку траву вони люблять щупати. Сьогодні другий день у нас весни. Видно, ні? В Україні, звісно, там зима, мороз. А у нас сонечко. Хороша погода. І так і цілий тиждень буде. Що там мої кити? Кити. О, Оскар, ти все? О, следующее. Давай, давай, додому. Оп. Буся. А Барон? І Віллі. Барон, додому. Віллі. Віллі, ти де? Віллі. Не бачу, десь пішов. Той додому не скоро прийде. Будеш тут сидіти, Барон? Ну ладно, сиди. Що я тебе так рано буду за- забирати. А, скоро все зелене буде, все гарне буде. Ось Віллі появився. Ну все, Вілюха, йдемо додому.
Будеш їсти, будеш пити. О, Буся, ти вже все, попила води і обратно на двір. Зараз вони поїдять, повечеряють і на бочок поспати.